У Райківській виправній колонії турбуються про своїх підопічних, про рівень їхньої дисципліни. Щомісяця в останній його день в установі проходить огляд зовнішнього вигляду засуджених та їхніх особистих речей. Офіцери колонії разом із лікарями перевіряють стан одягу, взуття й дотримання санітарно-гігієнічних норм. Після перевірки усі засуджені, а це 1030 чоловік, проходять строєвим кроком алеєю колонії.
Це ще, по-перше, дисциплінірує, тому що так є такі авторитети злочинного середовища, які відмовляються проходити. Ми зразу приймаємо до них міри дисциплінарного впливу. Я не хочу хвалитися, але останній строєвий огляд всі засуджені пройшли, відмовників не було.
Опісля засуджені повертаються до тих справ, що заплановані у розпорядку дня, розповідає Станіслав Шафранський. Головне в його установі – дотримання режиму.
Перегляд телевізору, книги, соціальна служба у нас проходить різні міроприємства, це конкурси різні, це шахмати, у нас є футбол, клуб. Ми навіть плануємо, зараз вони проходять строєвим шагом під музику, але ми плануємо навіть створити свій духовий оркестр.
Загалом подібні перевірки зовнішнього вигляду засуджених проходять у кожній виправній установі держави. На думку вищого керівництва пенітенціарної служби, це сприяє перевихованню підопічних колоній та їхній ресоціалізації.